Є такі, які вірять в еволюцію та теорії Дарвіна. Але скажіть мені, будь ласка, коли хто на смертному одрі або хтось там в смертельній хворобі, моляться теорії Дарвіна і еволюції: «О, всемогутня еволюція, допоможи мені одужати» і так далі. Ні, навіть атеїсти кличуть до Бога. І в Святому Євангелії від Івана, перший розділ, перший вірш, написано: «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку, усе через нього повстало. І все у світі тримається на законах Божих. І тільки людина, так, не всі, звичайно, але є велика кількість, яка йде проти нього, яка не приймає Слова Божого і нарікає на Бога, що він у всьому винен. Друзі, це не так. Потрібно вивчати Слово Боже і поспішити до Ісуса Христа. Амінь.